Конференцію наш перший гість Володимир Петрович Дикий, старший тренер команди «Волинь». Я розумію, що настрій зараз не дуже е, добрий, ну але все-таки ми хотіли, щоб ви поділилися своїми першими враженнями, можливо, емоційними, від зустрічі, яка щойно завершилась. Будь ласка.
Ну, почну з Олександрії. Олександрія дуже хороша команда. Команда, яка нещодавно грала в Єврокубках. Є дуже багато досвідчених футболістів, хороших, які сьогодні зробили результат. Може, вони і більше хотіли сьогодні перемогти. Як ми не налаштовували своїх футболістів на гру, розказували їм, робили, вказували, як треба діяти. Але команда в нас дуже молода, ну і молоді дуже багато помилок допускають в тих чи інших ситуаціях. Ми програли боротьбу в центрі поля. Ну, хлопці старалися, билися, що могли робили, хоч за це їм можна сказати дякую, що не стояли. От, але досвід є досвід, і ті помилки, які ми допустили, зразу були реалізовані командою Олександрії.
Дякую дуже. Ваше запитання, шановні колеги.
Побажати молодь, хай підтягується.
Ну, ми,
Добре хлопці грали, бойова команда. Що тут казати.
ми хочемо, щоб вони грали краще, але молодість, їм ще треба награтися в футбол, тому що ті футболісти, які грають у нас зараз, вони ще не футболісти прем'єр-ліги. Да, вони прогресують з кожним матчем, вони додають, додають, але ми хочемо більшого від них. І нам треба зараз, щоб вони вже грали і показували достойну ігру. Ігру, щоб не проігрувати по шість нуль, а щоб виігрувати.
Ну, це часто.
Тому що коли команда проігрує, а ще молоді футболісти, позитивні емоції, вони сильно переживають і дуже важко їх настраювати на дальніші матчі.
Може, не дуже коректно, але таке питання. Вони фінансово хоч мотивовані якось, ці хлопчики?
Да, команда в нас, будемо говорити, мотивована. Все саме інвестори роблять все можливе і неможливе, щоб виправити ситуацію, яка в нас є. Я думаю, що вони все зроблять для того, щоб Волинь була і грала в вищій лізі.
Дякую.
Нещодавно Володимир Петрович святкував своє п'ятдесятип'ятиліття. То давайте наостанок привітаємо його від всієї Олександрії. Да? Вам успіхів, здоров'я, щастя, всього самого доброго.
Дякую.
Віталію Володимировичу вітання передавай.